Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як взяти участь у нових I D O на біржі Bybit. Для початку нам, звісно ж, потрібен аккаунт на біржі. Посилання на реєстрацію ви знайдете в описі під відео, а в правому верхньому куті можете перейти на відеоінструкцію по реєстрації та верифікації. На головній сторінці переходимо у вкладку web три та натискаємо Bybit Wallet. Тут вам потрібно створити гаманець. В мене він уже є, там буде спеціальна кнопка для створення. Далі переходимо у вкладку I D O. Ось тут справа ви будете бачити свою адресу гаманця, на який треба буде кинути кошти. І так, ми бачимо два нові I D O, підписка на які вже триває. Це PLAY TOKEN і Reality Metaverse. Одразу хочу виділити те, що для участі верифікація на аккаунті не обов'язкова. В проєкті з токеном R L T M у нас буде всього двісті переможних білетів, але і алокація тут буде аж на двісті п'ятдесят доларів. Натискаємо «Підписатись». Нам дає номер нашого білета. Виходимо назад. Одразу бачимо, що для участі нам потрібно тримати на гаманці триста U S D C, а також бажано закинути пару доларів в ефірі для комісії. Ми можемо закинути кошти напряму зі споту, нажавши ось цю кнопку, або на адресу гаманця з іншої біржі. Снапшоти почнуться сьомого квітня, тобто сьогодні. Якщо закинете завтра, треба буде більшу суму, щоб середнє арифметичне за три дні вийшло триста U S D C. Тепер розглянемо I D O з токеном Play. Шанс отримати виграшний білет тут більший, так як їх тисяча, але алокація менша, складає лише п'ятдесят доларів. Умови також менш затратні. Нам потрібно закинути сто U S D T в мережі B N B Chain і нуль один B N B, по актуальному курсу це тридцять два долари. Снапшоти тут будуть з восьмого по одинадцяте квітня. Я буду брати участь у двох I D O. Якщо пощастить, можна буде заробити не одну сотню доларів. Якщо у вас невеликий банк, я б радив в першу чергу брати участь у I D O з токеном Play, так як витрати на комісію менші і шанси на перемогу більші. Лотерея відбудеться одинадцятого квітня в тринадцять нуль нуль. Про все я буду писати в своєму телеграм-каналі. Думаю, це відео було для вас корисним і цікавим, тому ставте лайки і підписуйтесь. З вами була команда Криптоукраїнця. Всім профіту і до нових відео!